Всі бояться, що після прийняття закону про демобілізацію більшість бойових підрозділів без людей лишаться, які мають бойовий досвід. Але це неправильно, то можна врегулювати це. Спочатку вивести людей, які рівно два роки були в бойових діях. Не просто призвалися, а два роки приймали участь в бойових діях. Вивільнять їх на півроку. Вони через півроку, а то й раніше самі вернуться. Вони себе не знайдуть в цивільному житті, поки війна не закінчиться. Це ті люди, які перші прийшли, їх не треба було звати. Але вони реально втомлені. Фізично, морально. Я контужений, я глухий <laughs> на праве вухо. Але я тут. Далі через півроку ті, хто півтора прослужив, на передку, на нулю, а далі через рік. І от так якби пройшла ротація. А ті, хто йдуть, вони би теж, допустим, підписували контракт або їх мобілізовували там на термін до року. І вони б на ці рельси ставали, і теж би таким чином проходила ротація. Багато людей, сім'ї рушаться, діти ростуть. Якщо дати оцю паузу, емоційний підрив буде знову на висоті. Поки що воно все сіре.